Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас за планом шоста обробка орхідеї Бетмен. Трохи розповім, що за цей час відбулося і які результати вже є. Ну, по-перше, почав зростати один листочок, зростає дуже повільно і наростила вона один корінчик. А також, якщо провести пальцем тут ось по низу, де росте листя, тут можна нащупати також зростаючий корінчик, принаймні один так точно. І я навіть роздумувала про те, щоб зняти ось цей нижній лист, але поки що цього робити не буду, бо орхідейці він також дуже потрібен для того, щоб відновлювання проходило якнайкраще. Тургор листя, на жаль, трошки постраждав, був він краще. Це із-за того, що в якийсь з днів я не накладала знову ватні диски, тобто не змочувала їх, просто про це забувала. Це буквально було один чи два дні. Але це своє дало, бо зволоження листя щоденне, воно дуже гарно допомагає нам. Зараз я зняла ватні диски тільки перед самою зйомкою відео. А так вони тут з вчорашнього дня лежали на листі. І також хотіла зазначити, що завдяки біоглобіну оцей листочок може ще дуже довго служити. Він потрошку відмирає, але якщо б я не обробляла біоглобіном, який є біостимулятором всіх життєво необхідних реакцій, тоді цей лист міг давним-давно вже бути жовтим та відпасти від орхідеї. Але біоглобін дуже сильно і дуже надовго подовжує життя листю, корінню і взагалі, як я вже сказала, покращує всі функції рослини. Отже, розводимо на сто грам води чотири краплинки препарату. Перед кожним використанням обов'язково препарат збовтують. Виглядає він ось так. Хто не бачив ще, дуже раджу подивитись попереднє відео. Вони знаходяться в плейлісті «Біоглобін». І одразу можна обробляти. Поливаємо по краю горщика, як і в попередніх відео, з усіх сторін. І в залишках препарату змочуємо ватні диски. Обов'язково віджимаємо їх і обробляємо листя. Все по одній тій самій схемі. В цей раз я роблю одну обробку на тринадцять днів. Кожен тринадцятий день у мене наступна обробка відбувається.
Минулого разу для своїх орхідей я робила обробку один раз на десять днів. Наша обробка завершена. З піддона я воду злила. І зараз ще хочу останню чергу вставити паличку в посадку і закріпити це листя. Можна залишити ось так і обережно навіть нічим не закріплювати. А можна, якщо це буде не дуже надійно, закріпити. Але я поки що залишу так. Любі мої, я дуже сподіваюся, що все ж таки далі будуть результати, що корінець, який з цієї сторони там внизу хоче пробитись, він проб'ється. Дуже на це сподіваюсь. Будемо чекати далі на гарні результати. Слідкуйте за виходом нових відео про цю орхідейку. Бажаю здоров'я вашим рослинкам, пишного квітіння, вам радості, миру, добра, любові, Божого захисту та благословінь. До нових зустрічей! Дякую за увагу і бувайте!